Друзі, це було просто неперевершено. Те, що нам показали, точно закриває усі 100% наших очікувань. Пропоную не затягувати та перейти до огляду нового трейлеру S.T.A.L.K.E.R. «Час можливостей». Перше, що ми бачимо, це сталкер Ріхтер, якого ми вже зустрічали у двох попередніх трейлерах. Скіф вилазить з якогось підземелля, як на мене, це якийсь бункер, котрий уже давним-давно покинутий. Після виходу на двір ми бачимо мальовничий світ зони, де нас під композицію Миколи Мозгового зустрічає рухома електрична аномалія та просто найпрекрасніший пейзаж.
Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
У наступному кадрі нам показують новий КПК. Перед нами відкрита карта. Зокрема, ми бачимо завод Росток та у лівому нижньому кутку частину дикої території, індикатор мережі зверху та справа годинник та батарею. Ці речі можуть свідчити про те, що тепер взаємодія з КПК буде більш гнучкою. Можливо, нам будуть потрібні ті ж самі батарейки, які вже дуже давно реалізовані в модах. По всій верхній частині КПК ми бачимо пункти: мапа, журнал, нотатки, покращення, статистику, архів та туторіал. Не можу й не відзначити, як змінилась локація. Над входом в бар Сторенген кружляє нова гравітаційна аномалія. У будівлі справа від входу в бар ми бачимо надпис «Базар», що може говорити про те, що Росток тепер є куди більшим торгувальним центром, ніж раніше. Далі сталкер Полин говорить, що передав координати та просить поквапитись. Скіф дістає снайперську гвинтівку, схоже, що це СВУ, що з'являлося раніше у серії ігор, можливо, з переробленою моделлю, щоправда, але що маємо. Далі хочу, щоб ви звернули увагу на кількість патронів. Магазин у той ж СВУ чи СВД вміщає в себе лише 10 патронів. Після перезарядки ми бачимо 11. Схоже, механіка, в котрій один патрон зберігається вже в зброї, а ми можемо зберігати інші 10 в магазині уже в грі. У прицілі ми бачимо сталкера із угрупування «Воля», якого по завданню нам потрібно вбити. Не знаю, чи цей NPC був там залишений спеціально, чи Долг покинув ці території, але про це, я думаю, ми дізнаємось ближче до релізу гри. Наступний кадр – градирня, USP та детектор «Медвідь». Перед нами постає просто нереальна картина. Якась аномалія б'є вихром у саме верх градирні. Виглядає просто нереально. Тут нас переносять у невелику екшн-сцену, де Скіф із дробовиком розстрілює фантомів псі-собаки, яку, якщо я не помиляюсь, раніше нам і не показували. Атмосфера надає цей туман та сонце, яке починає виходити із-за горизонту. Прип'ять, школа, дуже атмосферно. Знову показують і полтергейста, який, схоже, навчився оборонятись, піднімаючи предмети навколо себе, щоб захиститись від куль. Ці кадри дають нам зрозуміти, що бандити досі тусуються у темній долині. Нам показують вибух гранати та нову зброю. Єдине, на що я б хотів звернути вашу увагу, це відзеркалення на калюжах. Тут вони виглядають якось не дуже реалістично. Можливо, налаштування графіки на цьому моменті було не найвищих, або ж це виправлять на релізі. Багато у кого були питання щодо рівня важкості у трейлерах. На це питання відповів ком'юніті-менеджер Моліт на Reddit.
Рівень штучного інтелекту був найнижчим із можливих для кращого кінематографічного дійства. У грі ви зможете змінити рівень складності на той, який відповідає вашому стилю гри. До речі, буде 4 рівня складності. Ну і як сцена з бандитами без легендарного Ще раз показують аномалію бульбашка та розбитий вертоліт, який може відсилати нас до подій поклику Прип'яті. Але от що робить цей вертоліт на болотах, це вже інше питання. Дуже цікавий момент. Нам показують можливість модифікації зброї. На кипарисі прикріплений коліматорний приціл, лазерний цілевказівник та скіф накручує глушник. Таку гнучку модель модифікації зброї ми могли бачити у грі Crysis. Скіф бродить, схоже, по лабораторії. Контролер, та ми проходимо поле з електрами з детектором Велес в руках. Нічого особливого, але настільки красиво. Тепер нам показують катсцену з бійцями Моноліту. Виглядає дуже динамічно та красиво. Додати тут нічого. А от Скадовськ, як на мене, дуже змінився. Справа ми бачимо Султана, котрий не покинув Скадовськ. Тобто правильною кінцівкою не було те, що бандити мали покинути корабель. Дуже цікавий хід від розробників. Показують і уже славнозвісного чорного сталкера, який, схоже, буде заміняти бороду. Піднімаючись вище, ми також бачимо Сича, асортимент якого у значній мірі виріс. Під кінець трейлеру нам показують псевдогіганта, перестрілку з бійцями Моноліту і вишку для зв'язку, історія котрої тягнеться ще з поклику Прип'яті. Єдине питання, яке мене хвилює, це чому усі показані монолітовці у трейлері лисі. Навіть псевдогіганту волосся розробники трішки да й намалювали. Надіюсь, відповіді на ці питання у грі ми знайдемо. І на передостанній сцені нам демонструють смерть у зоні, що виглядає дуже-дуже і ще раз дуже красиво. Остання сцена. Скіф дістає ніж із плеча, Ріхтер знімає протигаз і починається дощ.
Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Ось таким вийшов огляд на новий трейлер. В разі чого підкритикуйте мене у коментарях. Усім дякую за перегляд.
Blowing to my face, raising up the dust. Barren lands are desperate to blossom. Dark stars trying to shine. Still remember blue ocean in this dying.